Сьогодні наша хресна дорога буде трошки незвична, тому що завжди діти ходять за нами, та ми їх за руку водимо, а сьогодні ми за ними підемо, тому що вони будуть служити хресну дорогу, а ми будемо разом з ними молитися і розважувати про хме-, смерть Христа, про Його хресну дорогу, а зрештою і про свої гріхи. Кожного, так само, як кожного разу ми розважаємо собі на хресних дорогах.
Люблю тебе, Спасителю мій милий, і з цілого серця жалую за те, що ворогам твоїм додав я сили, щоб розпинали тіло пресвяте. Прости мене, Ісусе милосердний, за всі гріхи, що кривди завдали. Тобі одному нині я усердно молитимусь, щоб слави і хвали тобі одному лиш слова звучали. І хай мізерна жертва ця моя на користь душ, що в горі й печалі, а коло них вже втішуся не я.
Мій страх, Ісусе, Спасителю мій, то не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було ти за мене страждав. Голгофо, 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 я бачу Спасителя там, багато як має він ран, за весь людський гріх він тяжко страждав, щоб я життя вічне є мав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було ти за мене страждав.
Стація перша. Ісуса засуджують на смерть.
Пилат невинного Ісуса засуджує на смерть. Та це не значить, що ми мусим повторювати момент. Нехай осуджують нас люди, та ми їх не судім. Тоді й Господь нас не осуде і прийме в свій отчий дім. Христос з любов'ю до нас грішних терпів наругу і суд. Терпім і ми, щоби Всевишній від смерті спас свій люд.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест.
Хрест на плечі накладають, б'ють, катують, побивають, серед крові, серед поту, спас іде вже на Голгофу. Серед крові, серед поту, спас іде вже на Голгофу.
Ісус бере хрест непосильний за наші всі гріхи, гріх первородний, що Насильно підсунув змій лихий, гріх несвідомий і свідомий, що вдень, а чи вночі. Йому наш кожен крок відомий, та він про це мовчить. Як зможу я і ти, мій брате, полегшу дать Христу. Я мушу власний хрест свій взяти й покірно донесу.
Стація третя. Ісус падає перший раз під хрестом.
Ісус катований не може нести той хрест тяжкий, ніхто йому не допоможе, і лється піт гіркий. Ось зімліває син Господній і під тягарем паде. А ми в гріхах своїх сьогодні його не підведем. Прости нам, Боже, ті провини, що є твоїм хрестом. За нас страждаєш, Божий Сину, і млієш під хрестом.
Стація четверта. Ісус зустрічає свою страждальну матір.
Страждальна мати під хрестом стояла, стала ридати, в слезах промовляла. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті.
Підводиться і хрест той двига, Ісус Христос за нас, з цілого світу та кормига, що взяв на себе спас. А на дорозі до Голгофи із болями в серцях зустрілись син і Божа мати, та не обняв їх страх, лиш велич болю і страждання, із вірою в очах, і усвідомлення завдання розбити смерти жах.
Стація п'ята. Симеон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест.
Упадає раз і другий, бачать вже жидів слуги, Киринейчик приступає і хрест нести помагає.
Знеможений Ісус так слабно, що врешті зупинився, глузують воїни нахабно, що Господь так втомився. І змушують всі Симеона Христові помогти, щоб тягар той вже сьогодні зумів він донести. Щасливий ти, о Симеоне, що розділив тягар. Дозволь, Ісусе, щоб доскону я ніс твій хрест, як дар.
Стація шоста. Вероніка обтирає лице Ісуса.
Любов до Богочоловіка переборола страх, і приступила Вероніка із співчуттям в очах, скривавлене Христа обличчя обтерла полотном, і на хусті образ став незвичний із терновим вінком. Скривавлене Христа обличчя терла полотном, і на хусті образ став незвичний із терновим вінком. Стражденним образом вселився в душі моїй Ісус, щоб з ним зумів я вберегтися від всіх земних спокус.
Стація сьома. Ісус удруге падає під хрестом.
Прийди до мене, милий Ісусе, тебе я терня більш не зраню, звию віночок з чудних квіточок, під святі ноги їх постелю, звию віночок з чудних квіточок, під святі ноги їх постелю.
І знову з
Знеможений Спаситель впадає під хрестом. Та всього людства відкупитель не зміг спочити там. Немилосердні, злобні люди спочити не дали. Піддавшись підступам облуди, на смерть Христа вели. О, подивись, душе невдячна, на муки цих терпінь. Затьмило сонце восходяче гордині хтива тінь.
Стація восьма. Ісус промовляє до заплаканих жінок.
Народ, що свідком став страждання, а перш за все жінки, не витримав і крик ридання став докором гірким. Але не Богові потрібно наш жалісний плач, а треба, щоб сльозами дрібно збивали прикрість дач. Але не Богові потрібно, не плачте, діти Авраама, над тим, хто хрест несе, а над дітьми хай плачуть мами, дьявол їх не спасе.
Стація дев'ята. Ісус паде утретє під хрестом.
Прийди до мене, милий Ісусе, жовчі напитись тобі не дам, я поламаю всі гострі списи, котрі на тебе ворог наслав. Я поламаю всі гострі списи, котрі на тебе ворог наслав.
І втретє падає Господь наш під тягарем твоїх гріхів, а ти не те, що не підводиш, а ще й розпалюєш свій гнів. А я, засліплений суєтним, гріхами смутку завдаю, і біль Христу, бо ще не є тим, що жертву Богові даю. О, дай снаги, щоб постанову рішучу нині я зробив, життя почати чисте, нове, якому гріх би свій згубив.
Стація десята. Кати здирають одіж з Ісуса.
Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти
Задирають одяг безсоромно, лишають стерні лишенець, і сором з болем невимовним в очах побачив Бог Отець. Це я нечистими гріхами до наготи довів Христа. Це лайка та, що ми із вами пустили в мову неспроста. Чимало ще гріхів за нами, що посоромили Христа. Розстатись мусимо з гріхами, що спас страждати перестав.
Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста.
І ось збулося. Добровільно Ісус за нас поклавсь на хрест. Біль невимовний, непосильний, пронизив тіло кожний перст. Невинне тіло кат жорстокий до древа цвяхами прибив. Та щоб пробити ноги й руки, я теж, мій Боже, пособив. Донині вчинками й думками ми розпинаємо Христа, проте Христос не нарікає, а лиш чекає каяття.
Стація дванадцята. Ісус умирає на хресті.
Плачте, ангели, плачте, святі духи, плачте всі гори і ліси дрімучі, заплачте нині гіркими сльозами, бо вже Ісуса немає між нами. Заплачте нині
Слезами, бо вже Ісуса немає між нами. Плач ясне сонце і місячне коло, плачте всі зорі, зелені діброви, заплачте нині гіркими слезами, бо вже Ісуса немає між нами. Заплачте нині гіркими слезами, бо вже Ісуса немає між нами.
Серед нестерпних мук фізичних, у болях від людських наруг, син до отця звернувсь заклично: прости їх, Отче, своїх слуг, не знають бо сліпці в юрбі тій, що творять тільки власний суд. Пробач їм жагу людських амбіцій, ти ж, жінко, матір'ю їм будь. О Боже, мною розіп'ятий, за нас проляв ти власну кров, найбільший скарб дав – святу матір і батьківську свою любов.
Стація тринадцята. Ісуса здіймають з хреста.
Христос розп'ятий на Голгофі, за гріхи світа Він терпить, в незмірних муках і скорботі по тілі кров свята біжить, за гріхи світа так терпить, в незмірних муках і скорботі по тілі кров свята біжить, за гріхи світа так терпить.
Вже не живе стражденне тіло, із древа хресного зняли, і серце матері стремтіло, бо знову болю пройняли всю душу матері Марії, що так леліяла Христа, як кожна мати земна мрія, щоб син на радість всім зростав. О найдорожча люба мамо, небесна ненько, ти прости, як Бог наш і твій син, так само нас полюби і захисти.
Стація чотирнадцята. Ісуса кладуть до гробу.
Чоловіче добрий, глянь на хрест святий, тут на нім Бог Спаситель твій. Тут на нім конає Бог Спаситель твій. Він терпить за тебе, за гріхи твої, щоби відчинити неба рай тобі, щоби відчинити неба рай тобі. О Ісусе милий, для терпінь твоїх, не карай нас грішних, пощади усіх, не карай нас грішних, пощади усіх.
Кладуть до гробу вже Господнє тіло, і тяжкий смуток серце огорта, а ми розгублено в тривозі так несміло до ран Христових прикладем уста. Якби ж так завжди, як жінки побожні, чи Йосип, Никодим та ще Іван, були готові і були спроможні із Божим свій погоджувати план, щоб святе тіло й кров святу Господню приймали щиро після каяття. І не від завтра, а вже від сьогодні, щоб дар Господній сенсом став життя.
Голгофо, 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 пригадую я раз у раз Голгофу й солодкий той час, як ніс я під хрест тягар своїх вин, звільнив мене з них Божий син. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було ти за мене страждав.
На хресній Божій, на твоїй дорозі пізнав я, Христе, всю твою любов. Вчини, щоб духом залишитися в Бозі, і прибігав до тебе знову І знов. Всі почуття, що зворушили душу, хай позостають в серці назавжди. За душі, що в чистилищі, я прошу, від них, мій Спасе, кару відведи. І ти, Марія, матінко небесна, молись за мене і за всіх людей, аж поки душі праведних воскреснуть, і син твій славою до всіх нас прийде.
Моліться, батьки, за своїх діточок, як мати святая молилась, стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась, стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась. Не плач, не ридай, моя мамо свята, тебе не одну покидаю. Улюблений учень стоїть під хрестом, тебе я йому доручаю. Улюблений учень стоїть під хрестом, тебе я йому доручаю. Віднині ти човником будеш святим, що душі з пекла виносить, я рай свій небесний відчиню всім тим, хто поміч у мене попросить. Я рай свій небесний відчиню всім тим, хто поміч у мене попросить. Моліться, батьки, за своїх діточок, як мати святая молилась, стояла вона на Голгофі святій, на Синові муки дивилась, стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась.